Всім привіт, мене звати Yulia. І сьогодні я побачила, що в мене появилась така штука. Тут потрібно виконувати завдання, які тут задають, і на виконання завдання тобі дають такі подарунки. У мене вже два завдання виконано. Залишилось 13 завдань, які потрібно виконати. Звичайно, у мене тут англійською мовою неприємно. Перше завдання: нам потрібно відкрити таких 15 штук, яких у мене немає. Ну, це нічого страшного. Далі нам потрібно під якоїсь події зайти, щось типу того. Тут нам треба побитися. Якщо нажати приносить. Я провіряла, ви можете просто легке на самі перві битись, і воно буде защитувати. Воно засчитує як 8 плюс 8 плюс 8. Ну, буває і більше. Вот так. Тому в мене вже 310, ну, потрібно 3000. Далі. А, це ми вже перевірили. Четверте. 8 і 30. Ну, треба побитися 30 раз. Я побилась 28. Можемо якраз выполнить только на легких. Щоб було быстріше.
Double kill, double kill, triple kill.
Раз. 20. Буде два.
Double kill. Triple kill.
Навіщо ти це виконуєш, якщо ви вже їх убили? Завдання виконано. Ще коли виконуємо завдання, ми бачимо, що якийсь малюнок проявляється. П'яте завдання у нас також бити. Що я натисну тут, було 54, воно стане 55. Якщо так, його також дуже легко виконати. Може, в когось є різні завдання, може, в когось повторяються, я не знаю.
У мене таке перший раз,
Double kill.
тому я вирішила зняти відео.
Triple kill. Ultra kill. Double kill. Rampage. Ultra kill.
А це потрібно продовжувати. Зрозуміло. Сьоме у нас завдання — це виграти у те. Восьме. Побитись. Ну, побитися це легко, ви кожен день по 5 разів. Тому завтра це завдання вже буде виконано. Я так думаю. Десяте у нас. Відкрити таких штук 10. 11. Отут. Ну, воно 7 виходить. Или ні? 6. Входить 6. Далі у нас 12. Також битвами зв'язано. 13. Треба це проходить. Ну, в мене не виходить, тому що нема кому. 14. Також битви. І 15. У мене 27 це відкрити цей сундук. Кожен день можна відкрити безплатно, і за рекламу у вас тут проходить 2. Можна. Слідуюче завдання виконується за 6 днів, 12 часов, 32 минути. Ну, можна виконати. Пару завдань точно. З битвами можна виконати, якщо постаратися. Якщо ти б'єш, виконуєш з битвами, тебе повишається левел, і тебе є чим їх прокачувати. Їх всіх. Їх. Ось так. Ми можемо повиконувати пару завдань. Пример це.
Ну, я думаю, що це воно. Так, подивимося, хто ж виграє. Я или суперник.
Triple kill. Rampage.
Ну, я виграла, а втором я також виграла дуже чудово. Це два. У нас було два или один. Ого. Кажуть, що вони програють. Ну, подивимося потім.
Я вибрала дуже хороше. І втором теж дуже хорошо вибрала. Добре. Ми зробили ще 5 таких штучок. Да, воно таке я добре переклала. Тут подарунок у нас. Раз. Такі пару битв. Зроблю таких 5 штук. Угу, скоро, скоро кінець. Далі. Далі чомусь битви дуже тяжкі, і в мене не виходить виграти. Ну, зараз побачимо. Бо. Угу. Ну, проти такої команди виграти дуже тяжко. Суперник дуже хорошо вибрав. Дуже добре вибрав. О, бач. Втором я також програв. Ну, сложно. Ну і так далі виконується завдання. Ну, на цьому все. Я буду закінчувати. З вами була я, Юля. Дякую за просмотр. Всім пока.